З Андруховичем, так? Андрухович зараз прийде і ми продовжимо з ним. Але тепер ти скажи свою думку, так як ти вважаєш.
Я кажу тобі свою думку, яка моя думка, що є дурак послідний той, який продає свою землю, своє поле, бо це є істинно твоє.
Так. Так.
А ти, так як є газда свого поля, а живеш там, то ти маєш повне право дати своїм у користування. А як у користування? То, що ти приїхав собі сюди на світ, ага. Я за цей гектар полі маю триста п'ятдесят чотириста гривнів за то, що скосили і згребли. Так як платиться. триста п'ятдесят чотириста гривень. Ти приїхав сюди на свята? Ага. Я приїхав до Андруховича. Все. Юра, вуйку, ваших тут є чотириста, бо я цього року скосив. Юра не косив, скосив Василь Саманюк.
Так, так.
Вуйку, я скосив, чи поділити на два.
Я зрозумів, ти маєш на увазі, що це треба діло таким методом узаконити.
Ага, ти знаєш, ага, є гектар, мені не треба. Мені не треба курилку, би ти собі знав. І Іванові Андруховичу тим більше не треба. Але як у нас є діти, як є Юра, та є Василь, Марусі не годна. Куди йдеш? Добре. Так як є Юра, то у тебе є гектар, ага. п'ятдесят сотиків має Юра, косить трави, а п'ятдесят сотиків косить Василь. двісті гривнів стоїть у шкатулці у Юри і двісті гривнів у Василя.
Так, добре, чекай. Значить, у нас